Привіт! Ну що ж, літо закінчується. Давайте зробимо загальний розклад на місяць серпень. Ще раз хочу наголосити, що цей розклад не може відігратися для кожного і для кожної. Якщо вам потрібен індивідуальний розклад на місяць серпень, будь ласка, замовляйте. І так, сьогодні я зроблю його на нових колодах, які придбала нещодавно в місті Києві. І перша колода у нас — це «Сила природи», українське видання. З кожної колоди буду діставати по скільки? Мінімум по три карти. І буду розповідати, про що вони і що вони значать в тематиці розкладу на місяць. І так, кінець літа, місяць серпень. Достаю відразу три, потім буду тлумачити. Так, ця колода нам говорить про те, що в серпні місяці якусь ситуацію ви, можливо, поставите на паузу. Або щось, якась ситуація зависне, або ви, ну, взагалі-то по підвішеному це коли людина самостійно щось ставить на паузу. Це якби хочеться переосмислити щось. А можливо, це буде відпустка, і ви там будете йогою займатися, теж, можливо, може бути таке. Тільки дивіться, щось емоції у вас будуть такі невідпускні. Такі якісь будуть емоції, ну, не дуже. По п'ятірки кубків це ми чогось нам бракує. Чогось нам бракує. Хоча у нас, ну, практично ми маємо те, що хочемо, так, але чогось нам бракує. Ну, тут важливо просто, щоб ваші емоції не взяли верх. Просто тримайте їх під контролем. Ну і остання карта нам говорить, що, дивіться, двійка жезлів. Якщо підсумувати разом, то в серпні місяці, можливо, у вас буде відпустка, і ви або будете мати час на подумати, ви будете переосмислювати якусь свою ситуацію, і ви будете розмірковувати, чи треба туди йти, чи не треба, чи треба туди їхати, чи не треба. Ну, взагалі, місяць серпень у вас по цій колоді місяць, який вас змусить поміркувати, зосередитися і, ну, знайти якесь питання. Ну, доволі непогано. Так, слідуюча колода у нас Таро українських міфів. Дуже гарна колода. Зараз побачимо, що нам скажуть ці карти. І так, місяць серпень. Про що у людини буде місяць серпень? Які новини або що нового? Побачимо зараз. Місяць серпень.
Ну, дивіться, ця колода доповнює першу. У вас щось станеться, щось, що виведе вас з рівноваги. Розумієте, це може бути щось неочікуване, тому що по вежі зазвичай неочікувані події. Це не так, як ми чекаємо, там, що щось має статися. Ні, це неочікувані події, які можуть вивести вас з рівноваги. Так? І, можливо, це заставить вас переосмислити ситуацію, і ви ну, будете робити так, як в попередній колоді, так? Ви будете просто переосмислювати. Лицар кубків і трійка пентаклів — це щось прийде, що змусить вас, можливо, змінити працю. Тому що трійка пентаклів — це праця в колективі. Можливо, це буде новий колектив, тому що лицар кубків — це якби новий шанс, і це як новини. Лицар кубків несе новини вам про нову роботу. Так що це, можливо, буде переосмислення по вежі, щось зруйнується старе, ви получите, одразу отримаєте шанс на щось нове. І ви будете працювати, можливо, в новому колективі, тому що лицар кубків — це колектив або новина, яка вам сподобається. Це новина, яка потішить ваше сердечко. Так що, ну, не все так погано. Ну, звичайно, вежа може налякати, тому що якби по вежі трапляються завжди такі ситуації, на які ми не очікуємо. Але після вежі прийде радісна новина. Так, слідуюча колода в нас королівське позолочене таро. Така шикарніша колода. І зараз побачимо, що карти скажуть з цієї колоди нам на місяць серпень. Що вас очікує? Кожна колода говорить про якусь рідну ситуацію. І, ну, можливо, не всі вам ситуації підійдуть, можливо, зовсім не одної, а можливо, всі. Так що приймайте, якщо вам підходить. І так. Угу. Ну, дивіться, кожна колода якби по-своєму, але вона доповнює іншу. Вісімка кубків. Ви від чогось відмовитесь, причому осознано, тобто ви свідомо відмовитесь від чогось або від когось, або від якихось відносин, або, ну, можливо, це і буде ваша башня. Можливо, це буде, ну, неочікувано, розумієте? І ви будете йти до своєї мети, до своєї зірки. У вас є мета, яка просто вже ну, вона вже давно у вас в голові сидить, да? Ви давно до неї йшли, і ви підете, і вас чекає велике сімейне щастя. По десятки кубків це сім'я повна чаша, розумієте, там все є. І дітки, і житло, і чоловік, і кохана дружина. Все-все-все. Так що ота вежа, що показувала на попередній колоді, да, вона попросту дасть вам шанс на щось нове, на те, що ви давно очікували, на те, що ви давно мріяли. Так що чудово. Так, і ще в нас є колода котів. Така цікава колода. Я взагалі любительниця котів. І перша колода, яку я придбала, це була колода котів. Коти — це моє все. Що нам котики скажуть? Що нам скажуть котики? Місяць серпень. Для людини, яка дивиться цей розклад. Так. Ну, карти повторюються, бачите, з різних колод, але карти повторюються. Так. Знову у нас іде трійка пентаклів, дев'ятка чаш і принцеса кубків. Тобто знов іде вісник, так як там рицарь кубків, тут принцеса кубків. Так? Це буде новина, радісна новина про співпрацю в колективі. І ви будете почувати себе просто шикарно. Вам буде дуже-дуже добре. Ви будете просто, ну як оцей кіт, да? Ви будете <laughs> довольні собою і довольні своїм життям, задоволені. Ну, супер. І на останній колоді, яку я дуже люблю, це Таро Незалежні. Це просто шикарніша колода. Давайте подивимося, що вам порадять. Зараз таке питання поставимо. Порада для людей, які дивляться цей розклад на місяць серпень. Як себе вести, можливо, що треба робити. Ну, я ж казала, карти повторюються, тобто це правдиве тлумачення. Дивіться, те, що до вас прийде, знов зірка, да? Прийде здійснення вашої мрії. Ви вже підсвідомо по двійки мечів, ви знаєте вихід із цього, із того, що ви задумали. Ви вже знаєте, але ви боїтеся відкрити, якби це навіть самій собі або самому собі, да? Але знайте, що те, що з вами трапиться по суду, це те, що повинно трапитись. І завжди приймайте все, що вам дає життя, так і має бути. Все буде добре. Приймайте.